Джетка Америка у нас чотирнадцятий рік на один і вісім T S I двигуні з пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Коротше, що, машинка заїхала до нас на діагностику, на яку? Каже, їду в районі трьох тисяч обертів, у мене починає машину підтрушувати, щось, підтраює машина. Коротше. Ну, окей. Клієнт вирішив зробити повну діагностику двигуна. Ну, точніше як. Е, Спочатку ми знайшли, що вона потраює, а потраює вона що? Ми її надули дум, димом, і у нас по мотору, там, де стоїть верхня кришка Г Р М, там, де у нас фазики, у нас там е, були пропуски повітря. Пробивалось повітря, тобто кришка була не герметична. І плюс у нас був е, пробитий один інтеркулер, ми його також е, замінили. Значить, далі клієнт вирішив машинку перевірити повністю, вже що по двигуну. Ми зробили ще ендоскоп двигуна, з циліндрами все окей, з компресією все окей. Е, значить, побачили ендоскопом, що у нас е, по сальникам тече що? Що тече по сальникам? Правильно, мастилко тече. О, тому вирішили одразу також міняти сальники клапанів. Ще їх називають вши. Вошки, вошки, міняємо вошки. Е, Зараз міняємо сальники клапанів без зняття Г Б Ц. Далі у нас буде нова цепочка, тому що стара цепочка, ну, чотирнадцятий рік, там ще стоїть оригінальна, сто сімдесят пробіга. Е, По потяжці у нас е, було на п'ятому зубі. Ну, вирішили поміняти вже заодно і ланцюг. Тому е, стан автомобіля чотирнадцятий рік, фланець у нас охолодження також вже розсохся. Патрубки тут, бачите, вже там покоцані, теж по- полізли. Може, це через Д Т П, а може, не знаю. Ну, тому таке нелегеньке обслуговування. Заїхала машинка просто на діагностику, а в ітозі, бачите, проводимо повну ревізію один і вісім двигуна. Тобто міняємо сальнички клапанів. Єдине, що ми не будемо е, знімати впуск, чи будемо знімати? Не будемо знімати впуск, не будемо чистити клапана. Поміняємо сальнички, поміняємо е, ланцюг Г Р М, поміняємо там кришечку, понятно, бо ця деформована. Е, значить, положимо на анаеробний герметик. Анаеробний. До речі, дякую, що ви пишете в коментарях, що я щось не так кажу. Я знаю, як він називається, але тим самим ви допомагаєте просувати наше відео. Анаеробний герметик. Перепаковуємо, все збираємо і все, далі машинка поїхала. Ну, якось так.